Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. Сьогодні ми приготували для вас добірку нових турецьких серіалів дві тисячі двадцять третього року. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Королева». Головні ролі в серіалі виконують Бурджу Озберк та Гюхкан Алкан. Молода жінка переживає кризу у власній родині та постійні скандали з чоловіком-спортсменом доводять її до сказу. Одночасно молода жінка раптово отримує сумну звістку. Її батько, власник цукрової плантації, помер. Вона поспіхом збирається повернутися до рідних країв, щоб проводити в останній шлях батька. Однак не можна забувати, що глава сімейства був заможною людиною і залишив спадок своїм дітям. Отже, всі брати та сестри збираються з сумного приводу на похороні. Кожен розраховує отримати свою частку спадщини. Але виникає набагато гостріше питання, а хто керуватиме цукровою плантацією та сімейним бізнесом далі. За життя у батька вистачало і сил, і вміння, щоб провертати справи поодинці, і тому потреба у помічниках була. Натомість тепер проблема – хтось чи всі разом мають взяти на себе зобов'язання. У процесі спілкування з'ясовується, що між братами та сестрами існують давні образи та розбіжності. В серіалі «Столітнє диво» в головних ролях знялись Ебру Шахін, Біркан Соколу, Зерін Текіндор. Серіал зачаровує історію про таємничого молодого вченого на ім'я Доган, що володіє вражаючою красивою зовнішністю. Він працює у науковому центрі, розташованому в центрі Парижа, і веде розмірене та спокійне життя. Незважаючи на його скритність і малослівність, Доган повністю зосереджений на своїй науковій роботі, яка є головним пріоритетом для нього. Його успіхи у науковому центрі неминучі, і колеги бачать у ньому харизматичного чоловіка, якому за тридцять. Однак ніхто з оточуючих не здогадується, що Доган насправді набагато старший, та його вік становить більше ста років. Він народився тисяча дев'ятсот п'ятого року, і все завдяки його унікальному відкриттю еліксиру молодості. Цей чарівний препарат дозволив йому зберегти зовнішність тридцятирічного хлопця на багато років. Але незважаючи на свій дар, Доган продовжує свої дослідження у пошуках відповідей на таємниці свого лавандового еліксиру. Так починається захоплююча подорож, повна інтриг та несподіваних відкриттів. В серіалі «Сім'я» в головних ролях знялись Ківанч Татлитуг, Сірінай Сарикая. Аслан Сойкан – молодий спадкоємець впливової ізмірської мафії, що поєднує в собі похмурість та загадковість. Якось він сідає на літак до Ізміру, щоб вирішити одну зі своїх таємних справ. На борту чоловік заводить знайомство із чарівною жінкою-психологом Девін Акін, яка летить у місто, щоб розібратися з новою бідою своєї сестри. Аслан і Девін, які живуть в абсолютно різних світах, несподівано знаходять один у одного багато спільного і знаходять взаємне кохання, повне непередбачуваних поворотів долі.
Серіал «Я в біді». В центрі подій опиниться дівчина на ім'я Лейла, яка разом із батьком зовсім нещодавно перебралася до невеликого житлового району. Поява молодої особи не залишилася непоміченим всіма місцевими жителями. Дівчина має яскраву зовнішність і наділена привабливою красою. Кожен із сусідів намагається швидше познайомитись з приїжджими та дізнатися про прекрасну незнайомку більше. Ось тільки у Лейли зовсім інші занепокоєння та переживання, і вона навіть не могла передбачити, що стане центром подій. Дівчина запала в душу парубкові на ім'я Азам. Юнак має привабливу зовнішність, впевнений і прямолінійний. Він тривалий час працював у поліцейській дільниці, але після неприємного інциденту був змушений залишити службу. І тепер усю свою увагу хлопець зосередив на новому предметі обожнювання – юній та прекрасній Лейлі. Фільм «Земля мінус два». В головних ролях знялись Мурат Єлдирим, Бестемсу Оздемір. Дихання «Земля мінус два» – це турецький фільм, що розповідає про трьох різних людей, долі яких одного разу перетнуться. Місцем головних подій, які розгортаються у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, є регіон Південно-Східної Анатолії. Найголовнішим персонажем є капітан Тайфун, роль якого грає Мурат Єлдирим. Це колишній командир поліцейської дільниці. Його дуже любить як начальство, так і підлеглі, за справедливе ставлення до всіх без винятку. Також його поважають за вміння подавати команди та за аналітичний розум. Тепер найголовнішим для нього завданням є зробити Південно-Східну Анатолію безпечним для всіх. В основі сценарію лежить твір Хакана Еврінселя. Сам автор його нещодавно переробив для сценарію до фільму. Через трагічні події, що відбулися в Туреччині, дату прем'єри сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року довелося перенести на більш пізній час. Це був останній серіал сьогоднішньої добірки. Ось такий невеличкий ролик, але їх буде ще дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!